Вітаю, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі агентства нерухомості «Alegria» і мене звуть Вероніка. Сьогодні ми з вами подивимося фантастичний, неймовірний, класний, великий новий будинок для великої сім'ї, що знаходиться в одному з найкращих районів на узбережжі Коста-Бланка – Сьєрра Кортіна. Я впевнена, що ви вже трошки чули про цей регіон. Якщо ви вже дивитеся це відео, то ви, очевидно, зацікавлені. Але якщо не чули, то я вам трошки розкажу. Це прекрасний район, що знаходиться між старим містом Фінестрата та Бенідормом, що почав свою забудову на початку 2000-х. Зараз тут вже практично все забудовано, є лише невеличкі точкові ділянки, де ще можна почати будівництво. Що це означає? Це означає, що немає поруч кранів, якогось шуму, пилу від будівництва і так далі. Ні, лише прекрасний середземноморський краєвид. Сьєрра Кортіна знаходиться між старим містом Фінестрата та Бенідормом. До Бенідорма буквально 5 хвилин на машині, і ви опинитеся в районі Понієнте з новими проектами, з цими висотками, загалом в найкращому районі Бенідорму. Зовсім поруч знаходиться торгова зона Ля Маріна, де ви можете робити шопінг. Там є торговий центр, там є будівельні магазини, магазини для тварин, кафе, ресторани, загалом все, що захочете. До Аліканте звідси півгодини, десь півгодини хвилин 40 до аеропорту. Загалом топ-місце, прекрасні краєвиди, розкішна публіка, загалом все так, як треба. Залишайтеся з нами і давайте подивимося сам будинок. Будинок абсолютно новий, десь місяців 9 тому придбаний нинішнім власником від забудовника, доведений до розуму, як то кажуть, мебльований, затишний, абсолютно домашній і доглянутий. Зараз шукає нового власника, можливо, це ви. Ходімо, подивимося, що нам пропонують. Будинок розташовано на передостанній, майже найвищій лінії забудови у районі Сьєрра Кортіна, і розташований він на розі двох вулиць, що означає, що сусідів у вас зовсім небагато, лише з одного боку. Ходімо, подивимося, що там на діляночці. В силу ландшафту ділянка знаходиться на декількох рівнях, десь трошки вище, десь трошки нижче. Подивіться, як гарно це все виглядає, дуже доглянуто, дуже стильно. Мені дуже подобається. Зліва є паркувальне місце для однієї або двох невеличких машин, що дуже і дуже зручно. Проте основний простір, звісно, знаходиться у гаражі. Ділянка має 720 з невеличким хвостиком метрів квадратних. Ось тут знаходиться головний вхід до будинку, через який ми з вами зайдемо зовсім скоро. А зараз пропоную дивитися саму ділянку. Особисто мені дуже подобається, що в даному випадку не увесь двір закатаний в бетон, в плитку. Все ж таки є хоч і штучна, але зелень. А якщо ви захочете, мені здається, що це все можна зробити по-своєму, наприклад, засадити Свіжим натуральним газоном, проте в даному регіоні краще все-таки використовувати саме штучну зелень, тому що ось це палюче сонце знищує газон просто в секунду. А також натуральна зелена огорожа з фікусів і неймовірної краси басейн. По периметру самої ділянки посаджена зелена огорожа з фікусів. Ну і, звісно, на території у дворі є власний басейн. Ви його бачите просто зараз. Те, що привертає увагу просто в одну секунду, це плитка, якою устелене дно та стінки басейна. Вона з легким перламутром, що неймовірно красиво зараз грає на сонці. Ну і, звісно, також продумана сама його конструкція від більш мілкого дна до глибшого. Мені здається, в кінці він десь до 2 метрів. А ось тут ви спокійно зможете відпускати своїх дітей гуляти, не боючись за те, що вони підуть на велику глибину. Ну і поруч є невеличка зона джакузі. Ну і, звісно, красуня тераса. Живучи в цьому місці, ви точно не захочете проводити багато часу в будинку, незважаючи на те, що він просто цукерочка. За моєю спиною ви бачите зону барбекю та невеличку літню кухню, що завжди буде знаходитися у тіні, тому що вона, власне, під таким статичним накриттям, під терасою спальні на другому поверсі. А також у нас є ось ця лаунж-зона, яку можна обладнати за вашим смаком. Це буде просто неймовірно круто. Звідси відкривається класна панорама на частинку Бенідорма, на море. Краєвид просто на 5 з плюсом. Увечері тут пити коктейль – це просто топ. Що дуже важливо зауважити, це те, що будинок повністю обладнаний сонячними панелями. І від цього працює абсолютно автономно. Жодна відсутність електроенергії для вас більше не біда. Ми вже вам показали центральний вхід до будинку, що знаходиться там на горі, зліва від басейну. А зараз ми потрапили, власне, на територію, куди заїжджають машини, яка веде прямо до гаражу. Також тут є вхідна каліточка, можна пішки також зайти. Уся ця зона накрита, власне, сонячними панелями, про які я вже розказувала. Ну і як це все відбувається? По-перше, подивіться на розмір гаражу, він достатньо великий. Я думаю, що ви тут спокійно можете припаркувати і три великі автомобіля, що дуже і дуже зручно, або використовувати зайвий простір, який не буває зайвим, коли в будинку живе велика сім'я. Ну і, звісно, вам не потрібно потім виходити і йти далі, ви потрапляєте до будинку через ось ці двері. З гаража ми з вами потрапляємо відразу на мінус перший поверх. Він би міг бути якимось абсолютно технічним, підсобним, тут могли би бути комори або що таке інше. Проте нинішні власники дуже мудро розпорядилися цим простором, тому ви бачите абсолютно житлове приміщення, обладнане для гостей, для роботи, для лаунжу, для релаксу, для проведення часу в цьому місці абсолютно повноцінно. Будь ласка, зона кінотеатру, є тенісний стіл, є обідня зона, кабінет. Загалом ви можете сюди селити своїх старших дітей, своїх гостей або, власне, усамітнюватися тут, якщо вам треба попрацювати в тиші. Звісно ж, на цьому поверсі є Своя ванна кімната з ванною, тобто тут не душова кабіна, вам буде дуже-дуже класно тут поніжитися. Є функція у ванні саме гідромасажу, а також невеличке технічне приміщення. Зверніть увагу, що незважаючи на те, що ми знаходимося на мінус першому поверсі, навіть тут є невеличкі вікна, що, звісно, пропускають натуральне світло і знаходитися тут набагато веселіше, є відчуття дня і ночі. Ну і, звісно, на мінус першому поверсі також встановлено кондиціонер. Центральна система кондиціонування поширюється на цей поверх також, тому тут дуже приємна прохолода. Тут же на мінус першому поверсі знаходиться, як сказав мій оператор, серце цього будинку. Тут знаходяться акумулятори для сонячних панелей, тут стоїть аеротермія, система для нагріву води. Загалом ось тут уся система, що забезпечує цей будинок життям. Ну і, власне, далі ми з вами підемо і подивимося, як виглядає будинок на першому та другому поверхах. Ми з вами підемо пішки, проте зверніть увагу, що у будинку встановлено ліфт. Ну і ось вона, королева цього будинку, вітальня, кухня, великий прекрасний простір. Тут достатньо високі стелі, можливо, не такі високі, як звикли ми з вами, проте у іспанських будинках аж таких їх і не буває, якщо це, звісно, не дизайнерське інтер'єрне рішення, коли роблять друге світло. В цілому ось така висота – це класика. На кухні є острів, є уся необхідна вбудована техніка, це і плита, і витяжка, і мікрохвильовка, і духовка, і посудомийка, загалом увесь набір. Ось тут великий обідній стіл, диван, проте, звісно, як часто це буває, якщо ви, наприклад, повісите тут телевізор, то ви встановите диван ось таким чином, спиночкою до кухні, і на стіну повісите телевізор. Великі панорамні вікна, двері виходять просто таки до басейна на територію літньої кухні та тераси, яку ми з вами щойно вже подивилися. Дорогою до спальні ми зустрічаємо ще двоє дверей. Одні з них ведуть до пральної кімнати. Тут встановлена пральна машинка та сушка, а це вбиральня загального користування, такий собі гостьовий туалет без душової кабіни і без ванни. Сама спальня виглядає ось таким чином: світла, простора, класна, з панорамними вікнами, що виходять на територію тераси і, власне, до басейну. Звісно, спальня має свою ванну кімнату, в даному випадку з душовою кабіною. Подивіться, будь ласка, вздовж сходів працює ось така красива підсвіточка. Вночі це додає безпеки, якщо у вас є дітки, які будуть спускатися і йти пити водичку, це дуже і дуже важливо. А ми з вами йдемо дивитися другий поверх. На другому поверсі відразу біля сходів розташована шафа. В принципі, круто, ви можете тут зберігати речі. Далі ми бачимо з вами ліфт. І ми з вами потрапляємо до головної спальні в цьому будинку, хазяйської. Передбачається, що саме тут будуть жити власники будинку. Звісно, вона великого розміру, набагато більша, ніж попередні. У нас є вбудована шафа, і також варто зауважити, що Нинішні власники додатково встановили тут ще один невеличкий кондиціонер. А ми з вами подивимося нарешті цю красуню терасу, з якої відкривається насправді топовий краєвид, який тільки можна знайти у регіоні новобудови Фіністрату і Сьєрра Кортіни. Ми бачимо з вами увесь Бенідорм як на долоні, а точніше його район Понієнте, вежа Інтемпо, яка буде дуже красиво вам світитися вночі, острів Бенідорм, трошки Лакали, і звідси видно аж Аліканте і в хорошу ясну погоду острів Табарку. Ну а тепер давайте подивимося, що ж тут все-таки всередині ще є. Звісно ж, головна хазяйська спальня має свою ванну кімнату, також з великим вікном, і в даному випадку тут встановлена душова кабіна. Далі по коридору знаходиться ще одна кімната, передбачається, що вона буде дитячою, саме тут є робоче місце для того, щоб дитина вчила уроки. Зверніть увагу, також вбудована у стіну шафка. Власна ванна кімната невеличка з душовою кабіною, а також давайте з вами звернемо увагу, що абсолютно все у цьому будинку автоматизовано. Наприклад, це система управління ось цими внутрішніми ролетами. Ну і, власне, тюль, штори також працюють, просто натиснувши кнопочку. Нагадаємо, що загальна забудована площа будинку складає 483 метра квадратних, і це нарешті останнє приміщення, яке ми з вами дивимося. Я сподіваюся, ви не знудилися. Це ще одна спальня, трохи більша, ніж попередня, також зі своєю ванною кімнатою, а також вбудованою шафкою, такий собі стандартний набір. І, власне, звідси ми потрапляємо на свій балкон, свою терасу, яка сполучена з терасою попередньої спальні. Тобто це такий спільний балкончик. Краєвид з балкону цих двох спалень відкривається не гірший, ніж з тераси хазяйської спальні. Це, власне, одна лінія. І це той самий люкс, топ, клас краєвид, який буде вас радувати і вранці, і в обід, і увечері. Реально воно того варте. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, то нагадаємо, що вартість будинку 2 мільйони 200 тисяч євро. Знаходимося ми у регіоні Сьєрра Кортіна, одному з найкращих на узбережжі Коста-Бланка, як для проживання, так і для відпочинку. Проте зараз ми ведемо мову саме про великий будинок для великої сім'ї, де ви будете щасливо жити свої роки і десятки років. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, розкажіть, що ви думаєте з приводу того, що ви побачили, чи сподобався вам цей будинок, чи не сподобався, чи жили б ви у такому. А можливо, ви реальний потенційний клієнт і хочете дізнатися більше деталей чи організувати візит, тоді пишіть за номером телефону на WhatsApp, що ви бачите на екрані, або на пошту. Ми з вами зв'яжемося і розкажемо вам усі деталі. Я бажаю вам гарного дня. Ще раз попрошу підписатися на наш канал, якщо ви цього не зробили, і поставити лайк цьому відео. Обіймаю, ваша Вероніка.